Чому Австралія? Я дуже люблю цю країну і вже давно вважаю своїм домом. Люблю Австралію за почуття соціальної захищеності, безпеку, низький рівень злочинності, прекрасну природу, клімат і чистоту, безкраї простори, за велику кількість сонячних днів у році. У цьому відео я розповім про три найактуальніші способи імміграції в Австралію на постійне місце проживання з подальшим отриманням громадянства. Перший спосіб – професійна імміграція. Це найдоступніший і популярний варіант для потенційних іммігрантів з України та інших країн. Для початку вам знадобиться хороша англійська, необхідно здати один з міжнародних іспитів IELTS, TOEFL iBT, Pearson Test of English або Cambridge English. Мінімальні вимоги: IELTS мінімум 6 балів по кожному компоненту. PTE мінімум 50 балів по кожному компоненту. Cambridge English мінімум 169 балів по кожному компоненту. TOEFL iBT 12 балів за аудіювання, 13 за читання, 21 за письмо і 18 за усне мовлення. Для деяких професій, таких як лікарі, бухгалтери, архітектори, вчителі та соціальні працівники, вимоги до англійської мови вищі, наприклад, IELTS 7 Academic для всіх компонентів. Також буде потрібно освіту і досвід роботи, хоча для деяких спеціальностей можлива імміграція без досвіду. Існують списки затребуваних професій, які регулярно оновлюються. Варіантів багато, тому відповідну спеціальність може знайти практично будь-хто. Далі потрібно набрати мінімум 60 балів. Бали нараховуються за вік, освіту, досвід роботи та знання англійської. Система влаштована так, що перевагу мають кандидати від 25 до 40 років з вищою освітою і хорошою англійською. Наприклад, вік від 25 до 32 років 30 балів. IELTS 6 – 0 балів, бали даються за результат від 7 і вище. 8 років досвіду роботи за фахом 15 балів. Вища освіта 15 балів. Разом 60 балів. Якщо ви відповідаєте всім вимогам, можете стати основним заявником по одній з професійних віз і включити в заяву чоловіка або дружину, а також дітей. Вся сім'я отримає постійні візи терміном на 5 років. Через 4 роки проживання в країні ви зможете отримати австралійське громадянство та паспорти. Другий спосіб – бізнес-імміграція. Австралія пропонує багато можливостей для підприємців, оскільки уряд активно підтримує бізнес-інвестиції, інноваційні проекти та підприємництво. Є кілька варіантів.
1. Бізнес-візи для успішних підприємців з досвідом ведення бізнесу за кордоном, особистими заощадженнями та майном на суму від 800 тисяч австралійських доларів і річним оборотом бізнесу від 500 тисяч. Знадобиться інноваційна бізнес-ідея, схвалена урядом одного зі штатів. 2. Візи для інвесторів, готових вкласти від 1,5 мільйонів доларів в затверджені урядом проекти. 3. Більш доступний варіант відкриття нового або покупка існуючого бізнесу в Австралії, що не вимагає великих вкладень. Процес бізнес-імміграції включає кілька етапів. 1. Аналіз вашого досвіду, кваліфікації та уподобань. 2. Дослідження австралійського ринку і вибір напрямку бізнесу. 3. Розробка бізнес-моделі та підготовка детального плану. 4. Для нового бізнесу допомога з реєстрацією, ліцензіями, пошуком приміщення і персоналу. 5. Для покупки бізнесу аудит і оформлення угоди. 6. Оформлення тимчасової робочої візи для вас і сім'ї. 7. Переїзд і початок роботи за бізнес-планом. 8. Через 2 роки отримання постійної візи, ще через 2 – громадянства. Третій спосіб – імміграція через навчання. Це хороший варіант для молодих людей. Спочатку ви здобуваєте освіту в Австралії за затребуваною спеціальністю, потім робочу візу випускника, а потім постійну візу. Важливо заздалегідь продумати план і правильно вибрати спеціальність. Найкраще підходять професії, які не потребують багаторічного досвіду для підтвердження кваліфікації, ІТ-фахівці, кухарі, деякі інженерні та медичні спеціальності. Деякі навчальні заклади навіть допомагають з працевлаштуванням. Після закінчення навчання ви отримуєте візу випускника терміном від 1,5 до 4 років в залежності від рівня освіти. Колеж 1,5 року. Бакалаврат 2 роки. Магістратура 3 роки. Докторантура 4 роки. За цей час ви подаєте заявку на постійну візу, не виїжджаючи з Австралії.